У Луцьку за ініціативи першої леді України Олени Зеленської провели регіональну конференцію «Безбар'єрна Україна», в рамках якої лідерка руху «Зе!Жінки» Людмила Тананайська презентувала довідник безбар'єрності. Друкована книга – це унікальне мультиформатне видання зі шрифтом Брайля, конгревним тисненням і QR-кодами на переклад жестовою мовою.
Це унікальне видання, яким можуть користуватися люди з різними обмеженими можливостями, адже це і для людей з порушенням зору, і з порушенням слуху. Але я вам хочу сказати, що довідник електронний, він постійно наповнюється інформацією. Інформація в ньому поновлюється відповідно до викликів. Бо коли цей довідник електронний починав створюватися, то повномасштабної війни у нас ще не було. І довідник якраз і доповнився сторінкою «Як діяти у разі війни».
Наразі Олена Зеленська передала примірник довідника безбар'єрності Волинській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки, аби кожен мав змогу ознайомитись з ним.
Дуже приємно, що наша леді Олена Зеленська стала, ну як, ну, не, ну, тепер таке слово модне, напевно, на часі, модераторкою, стала ініціаторкою саме виданню такого довідника. Довідник унікальний. Довідник в нас, він в нашій бібліотеці обласній науковій, він однесенький.
Конференція відбулась у форматі двох панельних дискусій. Під час обговорення першої теми «Безбар'єрність як нова суспільна норма» спікери акцентували увагу на реалізації принципу рівних прав та можливостей для усіх, адже це вагомий аспект курсу на євроінтеграцію, який обрала Україна.
Тому перед нами стоять дві великі місії. Перша – додати безбар'єрність до української інфраструктури. Друга – додати безбар'єрність до української свідомості, тобто усунути бар'єри в головах. Першу проблему ми вже вирішуємо на законодавчому рівні. Ви знаєте, що я є ініціатором реформи містобудування, і українські міста нарешті мають стати не совковими, а комфортними і зручними для всіх груп населення.
Заступник голови обласної військової адміністрації Олександр Троханенко зауважив, що Волинь завжди однією з перших підтримувала такі ініціативи, долучалась до їх реалізації і нині твердо декларує про підтримку національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні.
Хочу наголосити, що у нас є декларація на підтримку національної стратегії створення безбар'єрного простору на період до 30-го року, яке буде підписано головою.
В свою чергу депутат Верховної Ради від партії «Слуга народу» Валерій Стернійчук розповів, що днями уряд затвердив план заходів на 2024-2025 рік, який стосується реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. І він передбачає низку прогресивних та новаційних кроків.
До цього будуть залучені 15 профільних міністерств. За цих 2 роки буде проведено 472 заходи. Можу вашу увагу акцентувати на одному з них, а це створення, наприклад, автошколи, да, при МВС, в спеціалізованих закладах. Люди з інвалідністю можуть отримати безперешкодно водійські посвідчення.
У рамках регіональної конференції Людмила Тананайська також презентувала альбом безбар'єрних рішень. Це перший посібник для архітекторів та проєктувальників, урбаністів, ОСББ, усіх тих, хто може зробити простір, де живе і працює, безбар'єрним.
Цей захід перший на Волині, але він буде не останній, тому що в кожній громаді, в кожному районі нашої Волині буде проведений даний захист безбар'єрності.
В той же час учасники конференції акцентували увагу на тому, що безбар'єрне суспільство – це мова не лише про доступну інфраструктуру, пандуси чи ліфти для людей на візках колісних, а й про тих, хто у повсякденному житті зіштовхується з різноманітними бар'єрами – інформаційними, цифровими, економічними, освітніми чи суспільними. Одним із таких є бар'єр у спілкуванні. Проте дівчинка Аня, яка стала одним з найбільш емоційних спікерів заходу, доводить усім протилежне. Навіть цей бар'єр можна подолати, вивчаючи мову жестів. Вона акцентувала увагу на тому, що сім'ї, в яких народжуються нечуючі діти, мають всі шанси та можливості створити необхідні умови для того, аби їхня малеча зростала повноцінним членом суспільства, розвивалась і реалізовувала себе. Сім'я Ані – яскравий тому приклад.
Дуже важливо їх батьків навчити жестової мови. Так, вони якось пальцями показують, але дитина росте і вона хоче спілкуватися з батьками. Вона хоче в своїй сім'ї рости, розвиватися. Так, друзі, але дуже часто батьки не розуміють дітей, відправили в інтернат і все. А виховувати хто має? В своїй сім'ї ми маємо виховувати своїх дітей, щоб був розвиток і в суспільстві.
Аня переконана, що багато людей з обмеженими можливостями мають величезний потенціал, а тому закликала усіх долати стереотипи, вчитись толерантності та докладати максимум зусиль, аби українське суспільство стало безбар'єрним. Саме це і є головною метою національної стратегії, ініційованої першою леді.
Саме тому я би хотів подякувати першій леді України Олені Зеленській, подякувати усій команді за те, що вони стали ідеологами саме створення цього довідника безбар'єрності і реалізують зараз цю стратегію в Україні.